Міський голова Ілля Діков разом з начальником управління освіти Валерієм Скочко і директором Вишнівського ліцею "ІДЕАЛ" Лідією Жайворонок проінспектували укриття, яке було капітально відремонтоване за кошти міського бюджету. Важливо, щоб діти під час очного навчання в ліцеї були в безпеці. Ворог підступний і б'є по об'єктах соціальної інфраструктури також. Це вже друге капітально відремонтоване укриття. Продовжується робота. Нагадаємо, що під час повітряної тривоги і цивільне населення може ховатися тут, оскільки укриття в ліцеї не одне. Фінансування від міської ради. Укриття відповідає всім вимогам, розраховане до 400 осіб одночасного перебування. Проведені роботи протягом 3 місяців. Це перший етап. У подальшому планується ремонт решти підвальних приміщень.
Взагалі укриття розраховано близько на 350 дітей. Інші – це педагогічний персонал, це технічний персонал ліцею, які теж повинні бути в укритті під час тривоги. Тому у нас обмежена кількість, звичайно, яку ми можемо одночасно виводити на очне навчання. В зв'язку з цим у нас був розроблений графік виходу дітей на змішане навчання. Тобто у нас поєднуються технології дистанційного навчання і очного. Простір обладнаний таким чином, що ми організовуємо різні зони для дозвілля, так би мовити, в укритті, і вони мають можливість навіть грати в якісь ігри, тобто вони вже адаптувалися, вони розуміють, що це на сьогодні необхідність, вони нормально це сприймають. У нас подалі є невеличкий кабінет, який ми використовуємо як медпункт, тобто ми там надаємо допомогу дітям, які все ж таки стресують від того, що їм потрібно знаходитися в укритті. Вони там мають можливість заспокоїтися. Наразі ми проводимо заходи по підключенню генератора, який є досить потужним, який дасть можливість нам збільшити кількість дітей, які можуть навчатися в другу зміну, тому що нам потрібно забезпечити освітлення приміщень в першу чергу. Хотілося висловити щирі слова подяки від адміністрації ліцею, від всього колективу ліцею «Ідеал», міському голові Іллі Валерійовичу Дікову, всьому депутатському корпусу, всім, хто доклав максимальних зусиль для того, щоб ми сьогодні мали можливість користуватися таким зручним, сучасним, обладнаним укриттям.